Всім привіт! Мало хто знає, але на Букінгу є допомога біженцям з України, безкоштовне проживання або знижені тарифи для людей, які тікають від війни. Посилання на цю сторінку я залишу в описі до цього відео. Заходимо у розділ «Допомога біженцям з України». І тут є пропозиції для бронювання або безкоштовно, або з якимись знижками. Можемо бачити країни, в яких є ці пропозиції, скільки таких пропозицій. Ну і, наприклад, Румунія або Польща можна навіть зняти житло від 0 гривень. Кожен день може бути різна країна. Можемо подивитися, які є пропозиції. Ну, на прикладі популярної країни Польща, яка дуже допомагає українцям, ми заходимо. У пошуку буде написано Польща, плюс дати. Дати можна поміняти, і може на інші дати також будуть якісь пропозиції. Тут же дивіться самі. От перша пропозиція, ми бачимо, що за 0 гривень. Або навіть інші пропозиції є, які з 50% знижкою. Є Варшава, Краків, інші якісь міста. Можете зробити пошук по місту, в яке ви направляєтесь. Так само і по іншим країнам. Там ще популярна Німеччина. Так само можемо бачити, що знижки під 50%. Якщо нам потрібно змінити дату, ну, наприклад, ми їдемо з 13 по 14, і, наприклад, один дорослий і одна дитина. Там, я не знаю, 10 років. Пошук. Бачимо по Німеччині пропозиція Вольфсбург знижкою. Завжди буде написано тариф для біженців з України. Звісно, адміністрація помешкання може вас попросити якісь підтвердження, там, я не знаю, паспорт. Заходимо в помешкання, ну ось дивимось. Тариф для біженців. Безкоштовне скасування, без передплати. Все просто. Вибираємо один номер і бронюємо. Таким чином, навіть на букінгу можна знайти житло за 0 гривень або з знижкою 50%. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Також залишу посилання на страхування, якщо захочете.